Привіт, друзі! Ми зараз знаходимося там, де і завжди, на Adrenalin Drive, але сьогодні буде випуск не про Adrenalin Drive. Сьогодні буде ще один випуск про класний івент, який пройшов нещодавно в Одесі, і це дріфт. Це знов-таки дріфт на знайомій вже вам локації, це буде шостий кілометр. Отож, у нас є дуже багато цікавої різноманітної інформації. Я думаю, вам сподобається цей випуск і приємного перегляду.
Я Андрій Гальчинський, засновник українського дріфт-чемпіонату та dragrace чемпіонатів. Сьогодні у нас фінал, шостий кілометр, знову Одеса. Дякуємо всім одеситам, які приїхали як дріфтери і як глядачі. Страшна локація для пілотів, прикольна для глядачів, крутий конфіг, опасний, шикани, такі, як має бути дріфт. Всі на дріфт на шостий кілометр.
Так, ми проїхали першу сесію тренувань, дві групи. Зараз маленькі е, корекції по трасі, щоб пілотам було краще видно, зрозуміліше, і їдемо далі.
На цьому місці хотілося б розказати, а для чого взагалі існують тренувальні заїзди в дріфті. Отож, на кожному треку суддівське змагання може змінюватись від змагання до змагання. Я сподіваюся, що ви вже подивились наш випуск минулий, також шостого кілометра з Open Drift. Якщо ще не подивились, то подивіться. Тож два тижні тому на цьому ж самому треку вже відбувалося змагання, але все одно суддівське завдання буде відрізнятися. Перед початком кожного змагання буде відбуватись тренувальна сесія, на якій пілоти вже знають завдання від суддів і вже намагаються його проїхати якомога краще, щоб потім і отримати якнайвищий бал вже у кваліфікації. До речі, якщо ви дивились наші минулі випуски, ви звертали увагу на те, що пілоти часто скаржаться на те, що в тренуванні вони їхали краще, ніж в кваліфікації. Але, на жаль, тренування ніяк не оцінюється суддями. Тобто ти можеш як завгодно круто проїхати на тренуванні, потім проїхати погано на кваліфікації і отримати поганий бал, там, наприклад, шістдесят.
зі ста можливих. Отож, тренування – це тільки для пілотів, судді за ним спостерігають, але ніяк його не оцінюють в рамках змагання.
Всі роблять майже однакові помилки. Е, Хочемо, щоб потім не було питань після кваліфікації, чого так, туди-сюди.
Треба їхати максимально широко. Тут ми беремо задніми колесами, сюди входимо максимально широко, якщо ми їдемо по лінії, сюди ми різко її кидаємо, гасимось кутом в широку траєкторію. І в великому куті ми відкриваємося, беремо мордний кліп і сюди їдемо по лінії, це буде стобальний заїзд. Дуже багато будемо судити за стиль, накидувати балів. Тобто, якщо ви все зібрали, всі зони попали, але були в'ялі перекладки, це буде максимум дев'яносто балів.
Щодо того, що зараз розказували судді, ви бачите, що значення має не тільки те, як ти зробив і де ти зробив постановку, чи зібрав ти всі кліпінг-пойнти, а ще й таке поняття, як стиль. Це дуже цікаво, до речі, бо дуже мало в якому автоспорті, напевно, ні в якому більш нема такого, як в дріфті. Тому, жартуючи, багато хто каже, що дріфт – це як фігурне катання, де дуже багато залежить від суддівської думки, яка, звичайно ж, може бути відносно суб'єктивна. Щодо суддівського зауваження на брифінгу після тренування, судді розказують про те, що навіть якщо ти збереш усі кліпінг-пойнти і технічно зробиш усе суддівське завдання, це буде все одно дев'яносто балів, а не сто. Бо сто – це максимальна оцінка за проїзд. А для того, щоб отримати сто, треба їхати ще й стильно. Що означає стильно? Це, звичайно, було б краще спитати суддів, і наступного разу ми обов'язково про це в них спитаємо. Але якщо пояснити зараз для вас, що таке стиль, це буде, напевно, дуже багато різних факторів. По-перше, це впевненість пілота. По-друге, це швидкість, хоча вона насправді оцінюється суддями окремо. Ще як стиль – це кількість диму з-під коліс, який демонструє певний автомобіль. Так, так, кількість диму також має значення. Чим більше диму з-під коліс ви бачите під час заїзду, тим вище буде оцінюватись цей заїзд також, тобто це має значення. Ще один, до речі, цікавий параметр. Дріфтери часто використовують таке слово, як милиць, тобто машина милиць. Це означає, що вона не буде прискорюватись достатньо швидко, а буде наче стояти на місці. Тобто є достатньо диму, є оберти колеса, але все це відбувається на місці і немає прискорення. І це також буде додаткова проблема, яку треба вирішувати інженерам, пілотам для того, щоб потужність автомобілю, покриття треку, колеса, які ви обрали, щоб все це між собою складалося і пілот мав змогу отримати саме той результат, який він хоче, а саме сто балів кваліфікації.
Це цікаво відчути себе сьогодні в ролі коментатора, не футбольного, звичайно, а дріфтового, і це ще більш цікаво. Те, що ви бачите зараз, це моменти, коли пілоти вилітають з треку. І насправді на всіх треках, де нема асфальтованої зони виліту, а в нас в країні їх майже ніде нема, отож, якщо ти вилітаєш, ти вилітаєш зазвичай задніми колесами або в траву, або в землю. І, як то кажуть ведучі змагань, що це трошки агродріфт або капнуть червей. І от якщо хтось, як то кажуть, капнув червей, то після цього заїзду обов'язково треба прибирати трек. Бо ви, як глядач, можете дивитись і думати, та що там, це ж просто якась там горсточка землі чи просто пил. А насправді, якщо цей момент відбувся в постановці або десь в іншому місці, це може дуже сильно впливати на якість заїзду наступного пілоту. Отож, після кожного такого проїзду з елементами виліту буде відбуватися прибирання треку.
Losing control, I gotta know who's in control of me, me, me. Losing control, I'm gonna explode. Can you bring it back to me, me, me? Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. It's making me feel so weak.
Ну і далі на цих змаганнях почалось найцікавіше, а саме примхи одеської погоди. Бо якщо ви думаєте, що дріфт по сухому та по вологому це те саме, то зовсім ні. Це було дуже складно, багато пілотів відмічали саме цей нюанс, що завадив їм показати той результат, що вони б хотіли в цьому змаганні. Але погоду, на жаль, ніхто не замовляє, отож для організаторів змагань і для пілотів це була додаткова складність саме на цьому одеському етапі. І от зараз вже в парному заїзді ви можете бачити, що диму зовсім нема. Якщо ви відмотаєте трошки назад, ви можете побачити той же самий автомобіль в тренувальному або в кваліфікаційному заїзді показував набагато більше диму. І це пов'язано саме з дощем, бо коли падає навіть пару крапель водички на покриття, це покриття стає дуже скользьким, і це з одної сторони дуже добре, бо це ж дріфт, і нам треба керований занос, але ключове слово тут керований. А коли на трек потрапляє вода, то цей занос вже стає не таким керованим, як хотілося б пілотам. Отож, це була, як кажуть саме пілоти, гонка на виживання в плані того, що не хотілося розкласти свій автомобіль, хотілося б показати якийсь гарний дріфт, а дощ і волога це все сильно ускладнювало на цьому етапі.
Хорош. Осторожно, осторожно.
Ви можете бачити, що парні заїзди стали дуже повільними, і це пов'язано саме зі станом покриття, а саме з вологою. Бо пілоти намагалися просто зберегти свої автомобілі і показати парний дріфт настільки, наскільки він був можливий саме на цьому вологому покритті. Бо насправді керування авто в таких погодних умовах стає майже неможливим. Це ковзанка, справжня ковзанка, отож якось управляти автомобілем, а ще їхати парний заїзд було дуже-дуже складно. До речі, в дріфт ще продовжує свої змагання по дощу, а от якщо ми кажемо про dragrace, то пару крапель водички і змагання відразу припиняються, бо dragrace, я нагадую, це автоперегони по прямій, де приймають участь дуже потужні автомобілі, і вони мають дуже специфічну резину, яка взагалі не може їздити по вологому покриттю. Отож, глядачам дріфту ще пощастило, а от тим, хто колись був на змаганнях з драгрейсингу і потрапили під дощ, вони знають, що пару крапель дощу достатньо для того, щоб змагання з драгрейсингу відразу припинилися. І не почалися знов, доки трек повністю не висохне, бо тільки при таких умовах може відбуватись повноцінне змагання з драгрейсингу. Бо на драгрейсингі автомобілі потужністю понад тисячу сил, з дуже несильно накачаними покришками, я нагадую, тому будь-яке керування цим автомобілем по вологому покриттю взагалі неможливе.
Загалом намагаються. Ха-ха. Оце і є сьогодні в Одесі сюрприз. Зазвичай вони тут валять на всіх парах, а тут.
Як ви можете бачити, Андрій Гальчинський розповідає про те, що зазвичай дріфт на шостому кілометрі виглядає зовсім по-іншому, я з ним повністю згодна. А щоб ви зрозуміли, чому саме так відбувається, уявіть, що ви на своєму автомобілі виїхали на ковзанку. І, звичайно, який би потужний у вас не був автомобіль, у вашого колеса не буде ніякого зчеплення з покриттям і буде дуже важко якось керувати усім цим процесом. Саме на цьому змаганні розгортання стали звичайною справою, бо пілоти все ж намагалися чим ближче до фіналу, тим більш показувати все ж таки швидкий, наскільки це можливо, і видовищний дріфт. Але вологе покриття робило свою справу. По-перше, ви можете бачити, що трек вже трохи подсихав, і це робило найстрашнішу річ, яка може бути на треку, бо десь покриття було все ще вологе, а десь з'являлося зчеплення. І під час одного проїзду держак на треку то був, то його зовсім не було. І це призводило до таких от ситуацій, коли машини вилітали, розгорталися. І якщо розгортання під час проїзду – це нуль, і це програш у цьому заїзді, то виліт – це, окрім того, що також нуль, це ще й треба лагодити свій автомобіль після цих пригод, що, звичайно, кожен пілот не хотів би робити, але заради видовищного дріфту таке також відбувається.
Третє місце зайняв Колін Андрій. Рябінін В'ячеслав, друге місце. Перше місце! Зелінський Роман. Оплески давайте!
Отож, не дивлячись на усі складності, на важкі та примхливі одеські погодні умови, ми бачимо, що пілоти задоволені, вони стоять на подіумі, вони мали класну змогу насправді потренуватися от в такі погодні умови, а чом би й ні, бо це, я вважаю, також був дуже цікавий досвід. Глядачі мали змогу побачити вологий дріфт, той, який не прогнозований, той, в якому було багато контактів, але й багато цікавих моментів. Отож, це було також дуже цікаво. Ми вам дякуємо за те, що ви були разом з нами, за те, що подивились випуск от такому форматі. Сезон дві тисячі двадцять чотири в Україні добігає свого кінця, вже скоро буде фінал. Ну, а ми вже знаємо, що в наступному сезоні на нас чекає ще багато чого цікавого в українському автоспорті. Ми будемо продовжувати тримати вас в курсі усіх автомобільних подій. Дякуємо, що були з нами от в такому форматі. Ну а з вас, як завжди, лайк, підписка, дивіться Adrenalin Drive, не забувайте дякувати та донатити на З С У, любіть Україну, ну і кайфуйте від життя, як би там не було.